Добрий день, сьогодні у нас на огляді тапулічки, тапулічки Англія. Це у нас перший плюс екстра сорт, дуже гарні тапки. Ось такі персикові, новенькі, гарненькі. Тут пише розмір Елічка. Наступна позиція в нас соніки, соніки, дитячі соніки. Це у нас перший плюс екстра сорт. Тут дуже гарні тапочки. Так само попадаються уги, такі гарненькі, м'ягенькі. Тапочки на гарній твердій підошві. Йой! А ні, то не то. Я думала, то хрусталь дзвенить. А то ельфи. Ельфики, ельфики. Ділінь, ділінь, ділінь. Е, тут у нас очі дівочі. Таке око, ще й плаче. Тапулечки з камінцями, діамантами. Одноразові тапочки. Пікачу. Тапулечки такого варіанту дуже м'ягенькі. Ой, як гарно! Одноразові тапочки, запаковані, новенькі. Красиво, так? Ще й нові з бірками. Е, такого варіанту м'ягенькі тапочки. М'ягесенькі. Тут тапулі, тапулі різних розмірів. Це в нас тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. О, і я казала, угі-угі. Гарні. Коротші, гарна підошва, грубенькі. Груба підошва, всередині тепленькі, сороковий розмір. Тапульки новенькі, тридцять дев'ятий, сороковий розмір. І в нас такі ведмедички, гарнесенькі, м'ягенькі. Дуже гарні тапочки дитячі такі. Динозаврики, тут на дівчинку дитячі. Сердечечка такі розові. Різні тапочки. п'ять євро за кілограм. Англія, перший плюс екстра сорт. Зайчики. І ще в нас уги. Уги в нас йдуть гарні. Розмір в нас тут йде більший, утеплені. Красиві такі. На сніжочок. Легенькі, такі з тонкою підошвою, бо є такі, як на зиму ходити, а це в нас такі, ну, такі тонші, фіолетові утеплені. Гарні тапочки, такі сіренькі. Наступна позиція в нас буде, о, горняточка. І це з красуні і чудовиська, такі горнятка з мультика.
Такі, тут вже краща підошва, такі утеплені угі. Різні тапочки, гарні тапочки, п'ять євро за кілограм, в гривнях двісті шістдесят гривень. Ось такий красивий лот різноманітний. І чоловічі, і жіночі, і дитячі, і м'ягенькі, і в'язані, і такі, що можна на вулицю ходити. двісті шістдесят гривень за кілограм, лот на п'ятнадцять і два кілограми, ціна цього лоту три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!